Пане Дмитре, Дмитро Фіщенко, так.
Таке враження, що хтось з оточення президента просто його плавить і хоче, щоб у нас відбувся румунський варіант, а на цьому зробити якісь гешефти чи щось приховати. Тому пану президенту треба більше боятися свого оточення.
Нехай він боїться, що він хоче, що ви робили вночі і які рекомендації людям.
Вночі я, як і багато киян, їздили по Києву разом з активістами Автомайданом, разом просто з киянами, які захищали Київ, які ганяли тітушок. Бо проблема в чому? Будь-яка...
Багато їх було на вашому шляху?
На нашому шляху, тут з ким я безпосередньо бачив, це десь більше 60 людей в різних місцях.
Угу. О, вау. Що ви з ними робили?
Що ми з різних, ну, я більше їздив, дивився, там дуже добре працював Автомайдан. Вони, затримували їх і відвозили до штабу.
Угу.
Умовно кажучи, що багато людей, які їхали туди, вони їдуть за гроші. Ідея влади така, як у всіх диктатур, це Тонтон Макути чи або ескадрони смерті, які б робили хаос, створювали. Тобто ідея така, щоб щиняти насильство над киянами, трощити майно, і щоб кияни самі попросили, щоб люди розігнали Майдан.
Угу.
Але замість цього кияни взяли, зібралися.
Так. Скажіть, будь ласка, ці люди якихось.
Христа, вибач, я показую тепер, щоб люди розуміли,
Ага.
Да, от
це один з трофеїв, який пан Дмитро до нас передав на ім'я Зубіка Миколи Сергійовича. Це розчетний листок, долг за предприятием на конец месяца 2352 гривні 47 копійок. Поясніть людям, що це таке.
там людям оці папірці я взяв у Автомайдана, в автобусі у старшого було на всіх папірці розрахунки, немов вони охоронна фірма, і підприємство зобов'язується їм платити гроші. Там, виходить, дивились по цьому папірцю за тиждень близько 3000 гривень, хоча ті люди, які їздили, їм насправді пообіцяли заплатити по 250, по 300 гривень. Везуть в основному людей, які чимось зачеплені міліцією. Це може бути або неповнолітні, які вчинили якісь злочини, їх просто примушують їхати, дають гроші і творять безлад в Києві.
Угу.
Або їдуть на такий вуличний криміналітет, вони закидають сюди.
Тобто на індустріальну основу все поставлено.
Це поставлено на індустріальну основу, їх звозять, їх називають, коли говориш з партією регіонів, вони кажуть, ні, це наші прибічники. Вибачаюсь, мені жаль президента, у якого всі прибічники кримінальної зовнішності.
Оцінювати не будемо ні президента, ні прибічників. Що є ваші поради, що киянам робити при зустрічах з цим отреб'ям?
Мої поради ж киянам, те, що вони робили цієї ночі. По-перше, в кого є машини, на машини патрулювати і віддзвонюватись в свої райони, не бути одному.
Хоча б свої райони.
В машині треба, щоб було кілька людей, краще дві машини, бо будуть намагатися, наскільки я розумію, підпалювати машини, кидати камінням, кидати коктейлі Молотова в машини з символікою майданівською, українською символікою.
Угу.
І треба здавати цих людей.
Радикальні.
Да.
Слухайте, а цих людей, от ви кажете, здавати, от ви їх там відловили, та сафарі, тітушкове сафарі, ви їх завели в будинок профспілок. Що далі з ними?
Ось насправді,
Ну, тобто вони повертаються потім знову до свого тітушкування, чи ні?
мені не вдалося їх зловити, ловив автомайдан, я був присутній. По-перше, їх, ну, вони після цього, у них, я розмовляв просто з ними, культурологічний шок повністю.
Угу.
Тобто, коли їх, від чого?
Культурологічний шок від чого?
Їм кажуть, що тут горстка американських найманців не дають киянам жити,
Ага.
Алло.
а ви повинні щось створити з цього приводу.
Алло.
Замість цього вони бачать, коли за 2 хвилини 50-100 авто.
Є? Ага. Алло, Дмитро, чуєш нас? Вибачаюсь, Дмитро. Алло. Дмитро Гнап. Що з ним робити? Ага. Вибачте. Давайте. Угу. Ну, техніка в руках дикуна – це шмат металу просто без... Все працює, кажуть колеги. Пишуть, що не буде правдоподібно народного віча. Зараз це обсудимо, обговоримо з вами. Нарешті пішов сигнал. Ну, що тут тримати? Просто так рукою, щоб нічого не чіпати.
Алло.
Алло, Дмитро Гнап, нарешті. Будь ласка, Діма, яка у тебе інформація на цю хвилину?
Що таке? Я не чую нічого.
Яка інформація у тебе на цю хвилину?
Що?
Понятно. Забери це лайно андроїдське.
Тому я продовжую.
Да.
Звичайно, краще просто повідомляти киянам автомайданівцям, які їх, якщо вони творять якийсь безлад, вони їх здають просто в будинок профспілок. Після цього, коли я розмовляв з людьми, вони здивовані, як це? Вони не зрозуміють, що кияни, ну, умовно кажучи,
Пане Дмитре, це все лірика, на яку, я перепрошую, зараз нема часу. Як ви особисто, як громадянин, ставитесь до ініціативи опозиції про проведення народного віча сьогодні в 18-й годині на Майдані? Чи буде воно технічно проведено, як ви думаєте?
я думаю, що технічно воно не буде проведено, дивлячись по тим маневрам, які роблять силовики. Вони ставлять БТР, потім вони підгонять за ним водомет, збоку виставлять два ланцюги внутрішніх військ, які прикриють собою, солдати-срочники прикриють собою фахівців із Беркута, потім це свинею піде розбивати Майдан.
Угу.
Це стандартна стратегія внутрішніх військ, яка була ще розроблена з радянських часів. Мені довелося служити у внутрішніх військах, а як художником за фахом малювати ці всі схеми, хто як іде.
Угу.
Тому це дуже зрозуміла схема. Якщо водомет і БТР не вдасться зупинити, то вони пройдуть крізь Майдан, а потім будуть розходитися і гнати всіх в сторони, а солдати. А Беркут всередині, хто не встиг втекти, бити їх кийками і ногами. Ну, як завжди він робить.
Дякую сердечно. Дмитро Фіщенко, громадський активіст, розказав вам і нам про те, що робили люди вночі, що відбувається в ситуації, може відбутися в ситуації, коли ви натрапите на групу озвірілих тітушок, як нам жити далі,
Будь ласка. Дзвоніть Автомайдану.
Давайте ще раз телефон, та...
дзвонити до Автомайдану. Зараз колег попросимо, чи ми можемо, редакторська група, вивести телефон Автомайдану на екран, з тим, щоб люди знали. У нас в студії вже чекає довший час народний депутат, посидіть секунду, народний депутат від партії «Удар» Валерій Пацакан. Ми попросимо його розказати про ініціативи опозиції, про те поговоримо, чи існує план Б у опозиції. Взагалі, пан депутат дасть нам політичну оцінку його політичної сили. Ми правдоподібно і, очевидно, з Христиною запрошуємо депутатів від інших фракцій до нашої студії, але чомусь вони до нас не йдуть.
Так, поки так, будь ласка, можете.
Мабуть, нас не люблять. Дякую, Дмитро Фіщенко.
Дякую, я на зв'язку.
Будьте здорові. Да, заходьте до
Отже,
Дай Бог.
нас.